Все, ми виїхали в путь дорогу. Там дитина. Зараз ще забираємо нашу звізду і їдемо в Ковалівку. Будемо тваринок годувати. І це буде наш перший влог на YouTube каналі нашому. Перепелині історії. Тара-та-да-там. Що з цього вийде, подивимося. Будемо хоча б старатись пару раз в тиждень викидати там в одні й ті ж самі дні.
Дивіться. Закривайте носа, зараз буде вонять.
Ой, поскакала.
У нас там басейнчик.
Тільки здорові.
Ой, вона якісь звуки робить.
Буде нападати.
Їжу є?
Для YouTube канала Ірішка Перепелішка. Гуляємо по Полтаві.
Я по корму.
Що ви хочете сказати?
Своє оправдання.
Поки нічого, ми ще не так багато бачили.
Що вам сподобалось?
Ну, капібари милі. Капібари. Іде Кіра з кормом.
Всім папатічки.
Кого можна кормити?
Боже моя ти дитинка, дякую.
І кого тут можна кормити?
Отам далі десь козочки.
А, там на лісом.
А ти казала, тут можна перекусити. Де тут можна перекусити?
Он диви стояв.
<laughs> Ми тільки зайшли, він уже хоче перекусити.
Там не працює, там треба було туди йти.
Ой, там хтось кричить. Носухи звичайні. Такі милі.
Ну, диви, їсть. Кирюха, їсть морковку? Да. Гризе.
Тут, мабуть, ні хтось є, да?
О, євразійська.
Рись. А, вона спить отам аж. Вон спить, не видно.
А.
А той ліг відпочити.
А, там щось їздить.
Такі гарні.
Вона є. А тут ось їздить. Там не видно ось папа. Тут вже, кстати, горби на
Ой.
А ось Кирюха.
Розмовляє.
Кирюха.
Привіт.
Я боюсь.
Бо клюне. Він з руки хоче взяти.
Що таке є?
Да, я.
Ага, вони... А, з'їв, да?
Ти з'їв.
Сірий.
Пап,
Ой-ой-ой. <laughs> На пол впало. Ой, ти подиви як. А цей нам цей угрожає. А в нього які очі голубі.
це їсть.
Ти як розпушився, як на
На ти. О. А, понятно.
Всі, короче, всі хуй.
Один. Кажу, он таракан.
А.
Ой, такі гарні.
Мені оці котики нравляться.
Це ми забули всередину.
Ось каракал, да. В нього вушка такі.
А які гарні. Такі гарнюні.
Вона без лапки.
Я хочу журавель.
Вау. Який гарний.
Кирюха, може годувати не надо?
Ні, тут з цієї сторони можна, коли така квітка, а там не можна.
Можна? Ну, кидай йому, щоб без пальців не осталось.
Де він їсть. Такий на морковку. Все. А то козочкам добре. Як я його
Ну, давай, вона ж не вкуса.
Ось яке. Ось яке.
Клас.
Ось маленькому дай, Кирюха, диви, двоє маленьких. Великий то наїсться, а маленький.
Не, що?
Де отганяю його.
Держи, держи.
Бігом, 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 бігом.
І все. Оце є. Вона мене є. Ого, ще заклюне.
Покорми. <laughs>
Мама просить, він їх не задава. Я хочу погодувати.
На, внизу йому туди давай.
Держи.
Давай, він покакушає, давай, не бій.
Він такий.
Там і баранці є.
Мам, я погладила її. На.
Ой, там і зебра є, да.
Та що вони десь перед. Я таке бачив.
Ужаси, да? О.
Ну, давайте я тут вас подивлюсь.
Ні, пішли.
Треба закривати, щоб вони не вийшли. У мене узорчик, він так спить.
Ні, пішли.
Я.
Пішли, пішли. Мене і Кіру. Пішли, он козочки, подивись, в них попа.
Та, а вони не бодаються?
Вдалі.
Вони не бодаються, як коні.
Ні, подиви, вона нагліша.
А гарний.
Ти гарна, да?
Ти капець.
А ти подиви, які попки вони.
О, та ну ти, та він зовсім.
Диви.
Піру зняв.
Нападають.
Він бумагу їсть.
Акуратно.
Ой, вона ну, свої копита витира.
Ой, ой.
Та не дам я тобі більше, ти ж не
Та бумагу.
І ослику дай, диви.
одна. Ти теж.
Іди до мене. Іди до мене.
О, диви, підійшов.
Он, диви.
Диви, скільки їх.
Він мене. О, та не треба їсти це.
Так
Ні.
дай, <laughs> що там? Тебе нічого немає?
Мене це остало.
Так ослику дай, бо він зараз пригне на тебе.
Йому.
Де ти можна?
Усіх можна.
Я тих великих?
Да, ти ще на свободі.
А що це?
Ослик, на тобі. От.
Не поможе. А, то ні, то попи.
Які попки.
Привіт. Можна я погладити?
Не нравиться, як гладять. Тоді не буду.
У них такі попки хороші.
Ой, вони же було.
Преслідують, преслідують.
Це да.
Ой, Ір, зніми мене.
Мам.
Олень.
А що таке?
Давай я тобі дам. Тобі я не давала тут. Зараз дам тобі дам. Тримай. Ой! І ще тобі можу дати. О, морковка, диви. Хоп.
Помогите.
Ну, а ці я не можу з них. Ти поди на їхні попки. Вони ще й так трусяться. Ой, а ці які гарні.
А вони будуть їсти?
Так, я хочу погодувати. Ти поди, які гарненькі.
О!
А ти будеш мене брати? Диви.
Ой, ще якась козочка йде. На тобі дам. Тільки не стрибай на мене, пожалуйста.
Які вони великі.
Ой.
Давай, так не посмажу.
Нет, ну, конечно, ты кусочек маленький.
Ну. Ой, <laughs> впала.
О,
Я боюсь.
тихо.
Ой, там баранець є.
Не бійся, вообще не, вони ніжно беруть.
Ти просто даже на ручку так поклади, і він губами візьме сам. І лохматий.
Можна тебе погладити? Вон де вон.
А в мене вопросик, а чого вона стає, я не
Ой. На, тримай. Тримай, все. До побачення. З'їв сухарик. Такий великий. Волосатий. Ще будеш? Тримай.
Нема.
Все, нема нічого.
Іду к
Ой. <laughs> В нього глазок не видно.
А хто це такий вообще?
Віслюк. Ти подиви, які в нього вії великі. На, держи.
Я її годувала.
Все, нема в мене сухариків.
Тільки сухарики остались.
Уйди. Уйди, кажу. Уйди.
Тримай. У мене вся рука в слині.
Він травичку з'їв.
Такі малесенькі.
Ось травичкою можна їх годувати.
<laughs> Кучерява.
Береш, нариваєш травичку.
Мені нравиться, як їх гладить.
Нет. Воно балакає.
Ага, воно ще може плюнути.
Каже, ма.
Ти не бачила, як пролетіла, як пан.
Ти яка?
Вони такі пострижені, якісь не дуже.
А вон, диви, як пострижене.
Яка?
Хтось плюнув?
Їх як лише ще.
Так.
Не надо.
Ось сюди і ось сюди ближче підійди, ти побачиш.
Ой, які в тебе очі і прическа гарна.
Я буду за тебе гавати.
А, плюють хай в мене.
Куди ми нариваємо?
Ага, давай.
Ходити не можна. Є.
Там бики.
Бики.
Ой, яке дуже гарненьке чорне.
Да, воно бики. Папа, це щас плюне.
Ой. <laughs> Маленький, милий. А цьому залишили ножки і рожки на голові. <laughs> Такий ти чудний. Та ні, вони лягли полежать. Дихає? Диха.
Що засне.
Масаж. <laughs> Ідемо до зебр. Ох, які гарні. А в нас нічого немає їсти дати їм. Бо у нас кози відібрали.
Воно ж не кусає.
Оцей не дає себе гладити, а оцей хороший.
Бо він розчитує на те, що йому поїсти принесло. Дай погладить носика.
Ну, буде глазки нет.
М'якесенький.
І всього дивиться чотирьохрогий.
Ну, ще три.
А ні, це трьохрогий.
Ага.
Там маленький. Що?
Там або обрізаний був.
Ні, там є он якийсь той.
Мам, ти подивись.
Гляну, в нього такі вони великі. І ото воно його й тягне так вниз.
Потіє.
Ой.
<laughs> У нього язик синій.
Щас буде що то типа обеда. Підемо глянемо, що є.
Машинка холодиться. Я вже знаю, що папа буде брати гамбургер. Так, що таке?
Ну там, мабуть, далі.
Мам, а цибулеві кільця, вони вкусні?
Ти їх не їстимеш, ти ж цибулю не їсиш навіть жарену. Пішли в автомат іграшки витягувати. Хоча б попробуємо.
Я боюсь. І нажимати?
Вкидай, да. Та не нажимай же, ти нажимаєш уже як падать треба.
Да.
Ну, води ж. Ось на восьми.
Нажимать.
Ну, ні, туди. Нажимать уже як цей. Веди, нажимать як падати він повинен.
Кирилл еще?
А ну ще давай. Ні, туди, туди, до нього. Туди, туди.
Подождите, давайте посмотрим. Стой, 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 туда надо.
Розовий, ще туди. Ще. Все. Нажимай.
Не знаю, если есть деньги.
Ні. Вони важкі, мабуть, дуже, і він не хоче їх брати.
Вообще пізно схватила.
То, що ти рано кнопку нажала. Ну, що скажеш?
Нормально, но просто гроз.
Неудача, да? Обід.
На. А ну дивись, бо.
Мій хот-дог. Отак. Мій оп. Ну, покажи хоч бургер свій.
На, біжи по кетчуп.
Оп. Що, ну на вид цей хот-дог навіть нічого так. А по що Кіра пішла?
По кетчуп.
Непогано.
Волосся.
Вроді.
Таке, як в Макдональдсі, да?
Це Макдональдс. Тут должна бути ваша реклама. Як тобі?
А ви
Тепер додому. Якраз нам повезло з погодою, що не дуже жарко і вітерець є.